Щаслива країна, моя Україна, ти прагнула волі вже безліч століть, і ворог приходив, одягнений в зброю, такий величний, так само стоїть. Великі народи, могутня країна, не згасне ніколи свободи вогонь. І пісня твоя, не втихаючи, лине про щастя і славу, про мир та любов. Вчора ми отримали від Тарасовецької ЗОШ естафету, флешмоб на підтримку воїнів, які захищають кордони нашої вітчизни. Для його виконання я передаю слово вчителю захисту вітчизни Колак Адріану Валерійовичу. Будь ласка.
Товариші, слухаємо команду. Рівняйсь. Команда рівняйсь. Струнко. Упор лежа прийняй. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Вільно! Флешмоб виконано, передаю слово Нелі Серафім, директору нашої Костичанської ЗОШ.
Ну а зараз ми передаємо естафету Червенівській ЗОШ. Валерій Ілліч, будь ласка. Слава Україні!
Героям слава!